У новий рік зі змінами. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року запрацюють нові податкові норми. Підприємцям необхідно враховувати їх при плануванні своєї діяльності. Податковий рахунок чотири Д Ф необхідно буде подавати протягом двадцяти днів після завершення місяця. Зараз же звітують раз на квартал. Крім того, для фінансових компаній податок на прибуток буде двадцять п'ять відсотків замість вісімнадцяти, а для банків – п'ятдесят відсотків. І це вони сплачуватимуть заднім числом за цілий дві тисячі двадцять четвертий рік.
Запроваджено авансові внески по податку на прибуток, е, якщо власник або юридична е, особа, або П Д Ф О, якщо ФОП, до двадцятого числа за кожне місце роздрібної торгівлі пальним, скрапленим газом е, по тих підприємствах, які в єдиному реєстрі е, мають зареєстровані ліцензії на роздрібний продаж е, палива. Е, Розмір авансового внеску буде залежати від того, яким видом палива буде торгувати платник.
Для фізичних осіб також зробили деякі уточнення щодо оподаткування отриманого доходу. Зокрема, звільнено від сплати фізосіб, які отримують допомогу за кордону. Виплати, отримані за національним кешбеком, також не оподатковуються. Крім того, для фермерів та сільськогосподарських виробників мінімальне податкове зобов'язання не може становити менше як сімсот гривень з одного гектара для будь-яких земель.
Буде встановлений розмір військового збору десять відсотків від мінімальної заробітної плати, яка встановлена на перше січня податкового звітного року. Зараз вона вісімсот гривень. І сплачувати будуть військовий збір щомісячно до двадцятого числа разом з єдиним податком. Для ФОПів третьої групи і для юридичних осіб третьої групи буде становити один відсоток від е, обсягу доходу, е, який, е, з якого сплачується єдиний податок.
Крім того, у новому році для ФОПів повертають обов'язкову сплату Є С В. Це доведеться робити навіть якщо за підприємця сплачують військовий збір на роботі. Особи з інвалідністю та пенсіонери також не матимуть пільг. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.